Сьогодні я приїхав з Дніпра в Одесу на один день, та мені випала можливість запустити уточку у фонтан в честь відкриття. Дуже сподобалось.
У цьому році ми запускаємо перший фонтан в міському саду. Часи його роботи о 9 ранку до 21 години. Другі фонтани будуть запускатися в роботу згідно графіка. В весняно-літній період проводиться також прибирання зеркала фонтана, а також наші фонтани обладнані системою фільтрації та знезаражуванням, щоб вони могли працювати і радувати як мешканців нашого міста, так і гостей. 3 квітня ми запускаємо фонтан на Театральній площі.